Для моїх семикласників, для всіх, хто готується до Н М Т, хочу пригадати основні властивості арифметичних дій, або ще, як називаються, основні закони в математиці. Це переставна властивість додавання і множення, це сполучна властивість додавання та множення, та розподільна властивість множення відносно додавання, відносно віднімання. До речі, цю властивість використовуємо як в одному, в одну сторону, так і в іншу сторону. Коли ми переходимо з лівої частини до правої, це розкриття дужок, а коли ми переходимо з, лів... з правої частини до лівої, це винесення спільного множника за дужки. Потрібно довести тотожність. Щоб довести тотожність, потрібно показати, що ліва частина дорівнює правій частині. Способи доведення тотожностей. Ми можемо зводити окремо ліву частину і показати, що права їй дорівнює, або навпаки праву частину і показати, що вона дорівнює лівій. Або ж можемо спрощувати і ліву, і праву частину і показати, що вони однакові. Можна від лівої частини відняти праву або навпаки і показати, що ця різниця дорівнює нулю. Або ж можна поділити одну частину на іншу і тоді порівняти з одиницею. Отож, дуже важливі тотожності для Н М Т. А мінус Б на Б мінус А до квадрату. Необхідно перемножити А плюс Б до квадрату. Учні сьомого вже після Нового року, а і старші класи знають цю формулу, сьомий клас ще цієї формули не знає. І для тих, хто не знає цієї формули, що означає А плюс Б піднести до квадрату? Це помножити дужка на дужку однакові дужки. Отож, множимо А на А буде А в квадраті, А на Б це буде А Б, плюс, і множимо другий доданок. Б на А це буде Б А, враховуючи переставний закон множення, це буде А Б. Б на Б це буде Б в квадраті. Зводимо подібні доданки, маємо А квадрат плюс таких два доданки, два А Б плюс Б квадрат. Якщо ми будемо множити Б плюс А до квадрату, в нас буде переставний закон додавання. І перемноживши аналогі... аналогічно, ми бачимо, що ліва частина цього виразу дорівнює А квадрат плюс два А Б плюс Б квадрат, і права частина така ж сама. Якщо ми візьмемо другу тотожність, а там у нас А мінус Б, то що в нас тоді зміниться? Ось тут в нас буде мінус, тут у нас буде мінус, і ось тут у нас буде мінус. Множу А на А буде А квадрат, А на мінус Б буде мінус А Б, Б на буде мінус АБ, далі мінус Б на А буде мінус АБ, і мінус Б на мінус Б буде плюс Б квадрат. Знову ж таки, в нас є подібні доданки, і на цей раз тут буде що? Мінус. І перемножимо другу дужечку b мінус а до квадрату. Це b мінус а на b мінус а. Дорівнює, перемножаємо. B на b буде b в квадраті, b на мінус а буде мінус АБ, переставила множники, мінус а на b буде мінус АБ, мінус а на мінус а буде плюс а в квадраті. Дорівнює, і це буде, поставлю першим а квадрат, переставний закон додавання, мінус АБ і мінус АБ буде мінус два АБ і плюс b в квадраті. Як бачите, ліва частина і права частина однакові. Отже, це є тотожність, як і в першому випадку. Тотожність. Друг, третє із запропонованих тотожностей, ми, ми знаємо, що мінус b помножити на мінус а, це буде мінус на мінус плюс, і можемо записати два а б. Отже, ліва частина дорівнює правій частині, і це також, ця рівність є тотожністю. А плюс Б до квадрату. Ми підносили А плюс Б – це буде А квадрат плюс подвоєний добуток А, два а б і плюс Б квадрат. А з лівої сторони в нас лише ось ці квадрати без подвоєного добутку, тому ця рівність не буде тотожністю. Аналогічно пункт п'ять. Пункт шість. Тут вже йдуть рівності із модулями. Чи можемо ми стверджувати, що модуль числа п'ять дорівнює п'ять? Саме так і буде. Але чи модуль мінус п'ять дорівнює мінус п'ять? Модуль від'ємного числа дорівнює такому ж самому додатньому числу, тому що модуль від'ємним бути не може. Отже, ця рівність справджується не для всіх значень а. Тому вон, ця рівність тотожністю не буде. Аналогічно і сьома рівність тотожністю не буде. Восьма. Якщо модуль від'ємного числа є додатнім, і перед ним поставити мінус, в нас вийде, що перший модуль дорівнює від'ємному числу. Такого бути також не може, тому рівність не є тотожністю. Рівності, чи будуть вони тотожностями. Щоб сказати, чи рівність є тотожністю, необхідно розкрити дужки і звести подібні доданки. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, всі знаки в дужках треба змінити на протилежні. Біля шість а Мінуса немає, це означає, що він додатній. Тому біля шість а змінюємо знак, буде мінус шість а. дев'ять б було знаком мінус, буде з плюсом. Зводимо подібні доданки. Це буде чотири а плюс дев'ять б. Таким чином, у нас ліва частина дорівнює правій частині. Отже, дана рівність є тотожністю. Другий спосіб доведення цієї тотожності, коли ми все перенесемо в одну сторону, розкриємо дужки і покажемо, що ця е, різниця дорівнює нулю. Отже, десять а, розкриваю зразу дужки так, як і в попередній раз, переношу чотири а, віднімаю чотири а або переношу в протилежну сторону, було з плюсом, стане з мінусом, і віднімаю дев'ять б, або якщо переношу, буде мінус дев'ять б дорівнює десять а мінус шість а буде чотири а, чотири а додати мінус чотири буде нуль. дев'ять б відняти дев'ять б також буде нуль. Отже, різниця лівої і правої частин дорівнюють нулю. Тому ця рівність є тотожністю. Аналогічно слідуюча рівність. Тому розкриваю дужки. Перемножаю два на х, два х, два на мінус п'ять, першим ставлю знак мінус, два на п'ять буде десять і дописую y. Додати, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, просто опускаємо дужки. два ігрек мінус два ікс дорівнює, підкреслюємо подібні доданки. два ікс додати мінус два ікс рівні за модулем, протилежні за знаками, в сумі дорівнюють, дають нуль. Мінус десять ігрек додати два ігрек буде мінус вісім ігрек. Другий спосіб, якщо б ми перенес, якщо б ми знайшли різницю цих виразів. Перепишу детально. Мінус мінус вісім ігрек дорівнює. Розкриваємо дужки, як і в попередньому випадку. два ікс мінус десять ігрек, дужки, перед якими стоїть знак плюс, просто опускаємо. Так, так, мінус два ікс. Мінус на мінус дають плюс вісім ігрек дорівнює. Зводимо подібні доданки. два ікс відняти два ікс нуль, десять ігрек, або два ігрек додати вісім ігрек буде десять ігрек, мінус десять ігрек додати десять ігрек дорівнює нулю. Отже, ліва і права частини цієї рівності дорівнюють нулю. Тому дана рівність є тотожністю. Така тотожність тут, бачите, теж їх є дві. Розкриваємо дужки, множимо. Буде А Б А на мінус С буде мінус А С. Множу не, мі, не Б, а мінус Б на А буде мінус А Б. Мінус Б на мінус С, мінус на мінус дають плюс Б С. Додати С на А буде А С, С на мінус Б буде мінус Б С. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Подібні доданки – це ті, в яких однакові букви. А Б мінус А Б – нуль. А С з мінусом, А С з плюсом – нуль. Б С і мінус Б С дають нам нуль. Отже, в лівій частині маєте нуль і в правій частині також нуль. Отже, дана рівність є тотожністю. Розглянемо другу тотожність. В нас є вираз зліва і є справа. Тому будемо розкривати дужки і зліва, і справа. Отже, перемножаємо С на N – це N, С на М додати С М. Мінус С на М – мінус С М. Мінус С на мінус N, мінус на мінус плюс С М. Також розкриваємо дужки і в правій частині. два ен на С буде два ен С. два ен на М буде плюс два, два ем ен. І переписати мінус два ем ен. Зводимо подібні доданки в лівій частині і в правій частині. Бачу С М з плюсом, С М з мінусом дають нуль. С Н і С Н. Це два однакових доданки. два С Н. З правої сторони маємо два ем ен мінус два ем ен дають сумі нуль. І залишається два ен це. Використовуючи переставний закон, можна множники або в правій, або в лівій частині переставити місцями. Таким чином маємо рівність лівої частини і правої. Отже, можемо ствердно сказати, що дана рівність є тотожністю.